Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас джемперочки для дівчаток. Така от моделька у нас чотириста двадцять п'ять гривень. Це ростовочка від ста сорока до ста сімдесяти. Дуже гарна по якості. Така моделька у нас в розпродажі триста десять гривень. Це ростовочка від ста сорока до ста п'ятдесяти восьми. Ця моделька у нас чотириста двадцять п'ять гривень, ростовочка від ста тридцяти чотирьох до ста шістдесяти чотирьох. І така моделька у нас триста двадцять п'ять гривень, ростовочка від ста десяти до ста двадцяти восьми. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій вайбер нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати.